Сьогодні з вами подивимось на ноутбук у розібраному стані, тобто я зняв, власне, нижню кришку і можна подивитися, з чого він взагалі складається. Тобто, дивіться, тут у нас знаходиться M два S S D, тобто накопичувач S S D M два. Це високошвидкісний накопичувач, який дозволяє, скажімо так, е, завантажувати операційну систему дуже швидко і передавати дані взагалі дуже швидко. Тут у нас знаходиться слот оперативної пам'яті, можна сюди підключати. <clears throat> Тут у нас знаходиться процесор, який у нас охолоджується за допомогою кулера. Тобто, дивіться, ось тут у нас такі спеціальні є для охолодження такі ось у нас трубки. Сюди передається тепло і розсіюється, власне, кулером, і потім вже гаряче повітря, воно видувається з комп'ютера, по суті, з ноутбука. Також у нас тут є Winchester H D D звичайний, тобто який можна підключати, тобто для того, щоб зберігати певні дані. Ну, взагалі, бажано, наприклад, операційну систему ставити на високошвидкісний диск, наприклад, типу M два. Це також твердотільний накопичувач, він, вона буде дуже швидко завантажуватися, програми будуть дуже швидко, в принципі, працювати. А це на цьому диску типу H D D, наприклад, або S S D звичайний з інтерфейсом SATA. Тут також можна підключити. Тут можна зберігати, власне, інформацію. Він буде повільніше працювати, тобто тут інтерфейс повільніший, але можна зберігати дані. Тобто є можливість в даному ноутбуку також додавати. Я додав сюди також зі свого старого ноутбука, переставив також Winchester H D D, тобто звичайний жорсткий диск типу H D D. Так, ну і також є батарея, <clears throat> яка, власне, живить повністю ноутбук, і, ну, без неї він також не може працювати взагалі автономно. Ну, якщо ви робите якісь маніпуляції, то треба відключити просто батарею від материнської плати, щоб не було там у вас ніяких проблем, короткого замикання чи ще чогось, треба відключати просто. Тут також є динаміки, ось таким чином, ось тут вони представлені. Тут у нас антенна Wi-Fi, вона підключається тут, іде потім через плату. Ну, оперативна пам'ять у мене не підключена, у мене вона розпаяна на платі з нижньої сторони, там вона підключена. Можна ще додати, там вісім гігабайтів є, можна додати ще, наприклад, апгрейдити, якщо купити планочку, можна ще додати оперативної пам'яті. Ну і, власне, ось тут у нас кулер, який охолоджує сам процесор. Процесор знаходиться ось тут, відкручується оце все, і можна до процесора дістатися. І взагалі, коли, наприклад, ви встановлюєте процесор, і тут у вас є система охолодження, ось такі мідні трубки, там потрібно наносити термопасту, щоб у вас теплообмін був більш ефективніший. Ось у нас Вінчестер. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Всім дякую за увагу.